Отже, ви зараз, Максим із Поліною, повинні із усіх цих букв, які лежать на столі, вибрати ті, які ми вчили. І прикріпимо їх на дошці.
У.
Ану, уважно.
О. О.
О.
У.
У беремо і прикріплюємо на магнітик на дошку. Давайте я вам допоможу. Великими магнітиками такими зараз будемо. Це Полінка принесла буквочку О, так? Так, Максим приніс буквочку.
М.
Яку? У. Правильно, Максим. Ти приніс буквочку У. Шукаємо ще буквочки, які ми вчили.
А.
А, давай. Так, давай, Полінка. А.
Я знаю. И.
І знаєш, давай. І Максим несе, молодець.
Морозиво.
Морозиво, то яка це буква?
М.
М. Перша буква М. Так, Максим.
Т. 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 Банан.
Банан. Яка це буде буква?
М.
Банан. Б. Б.
І.
Так.
І. І.
І. Полінка знайшла букву І. Молодець. Ще.
А я у нас осталося чуть-чуть.
Яка це буквочка? Ну, пригадуй, ми вчили її. Яка це буквочка? Якщо не можеш пригадати, подивись, що тут намальовано.
Ікра.
Екскаватор і екран. То яка це буквочка?
Я знайшла ти.
Екран. А ну, давайте назвемо, які ж це букви в результаті ми знайшли ті, що ми вчили.
І.
І, Е, М, И, А, У, О, Б.
Е. У. І. А. О. І. В.
Дивіться, а сьогодні ми з вами ознайомимося із буквочкою В. Я вам назву слова, а ви подивіться на букви і знайдете ту слова, до якої підходять. Віночок, виноград, вишня, вовк, ворона. Ось вона, правильно? Віник. Всі ці слова, що я назвала, починаються з буквочки В. А може ви ще мені придумаєте?
Касани, сонце, слон, собака.
Серце, так? Я вже знайшла ту букву. Де вона? Де всі ці слова намальовані? На якій буквочці? Покажи, Максим, де сани намальовані, де сонце, де воно? Так, а яку ж це ми буквочку чуємо? Сонце, сани, сніг, сніжинка.
Сон.
Яка перша буква звучить?
Си.
С, правильно.